Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто тридцять. Її створив німецький шахіст та шаховий композитор Юліус Мендхайм. Хід білих, мат за дев'ять ходів. Подумайте. Тут у нас теоретичний ендшпіль, мат двома конями. Якщо побити пішака, буде нічия. Пішака необхідно зберегти. Взагалі, якщо пішак дуже далеко зайшов, ось як тут, то виграти неможливо. Але в нас така позиція, що білі виграють. Щоб пішак далеко далі не йшов, кінь Е два, потрібно його заблокувати. Король же вісім. Далі обмежуємо чорного короля. Король Е сім, король аш вісім. Король еф вісім, опозиція. Король аш сім. Чорний король хоче втікати, тому король еф сім обмежили чорного короля. Йому взагалі залишилось тільки дві клітинки. Король аш вісім. Хід білих, мат за п'ять ходів. Подумайте. Тепер потрібно підвести коня з Е два поближче до короля. Правильний хід кінь еф чотири. Е два. Чорні йдуть у ферзі. Чорний король обмежений, в нього всього дві клітинки. І навіть незважаючи на це, якщо зараз побити кінь Е два, буде нічия. Правильний хід кінь же шість. Король аш сім, кінь еф вісім. Король аш вісім. Все, в короля немає ходів. Тепер білі грають кінь аш чотири або кінь е сім. Наприклад, кінь аш чотири. Якби не було пішака, був би пат. А так чорні перетворюють пішака у ферзі. І далі кінь аш же шість мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Заблокували пішака, потрібно пішака зберегти. Король же вісім, король е сім, король аш вісім, король еф вісім. Обмежуємо чорного короля в кутку, залишили йому всього дві клітинки. І підводимо іншого коня поближче. Залишили чорним пішака, щоб не було пату. Робимо маневри конем. Чорні проводять ферзя, але кінь аш же шість мат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!